Всім привіт! П'ятниця, ранок, збираюсь на роботу. Вчора на ніч вже виключив інвертор, так як у нас обіцяють 2 дні ремонтних робіт. Тобто в суботу і неділю не буде світла з 8 ранку до 8 вечора. Будуть там робити ремонтні роботи на лінії 10 кВт. Тому акумулятори, скажімо так, бережемо. Як бачимо, вітру нема. По прапору бачимо, що вітру нема. І сонця, як бачимо, теж нема. Тому зараз йдемо, вмикаємо інвертор, щоб працювала хоча б зарядка. Так, цікаво, чи помітить хтось зміни в моїй системі, а хто помітить, той пишіть. Ну а тепер що ми робимо? Як бачимо, інвертор вмикнувся, панельки побачив, але зарядка не відбувається. Не знаю, чому так є, але поки я не нажму ось цю запуск генерації, він не підключиться. Зараз чекаємо. Піде генерація, пішла генерація, після цього зараз підключаться сонячні панельки. Оп, все, пішла генерація, тобто пішла зарядочка. Тепер можна цю саму генерацію вимкнути, і зарядка вже буде підтримуватися. Так як ще нема 8 ранку, от 126, починає падати напруга. Так, 0 ампер, 0 Вт і так далі. І з другого поля на даний момент заходить 2,4, 2,3 ампера. Мені треба акумулятори догнати по максимуму, зараз 27,1, щоб хватило нам на ці дві доби, так як сонце ж, в принципі, не прогнозують, похмура погода по прогнозу. І мережі в нас міської не буде. Тобто це все буде працювати від ось цих акумуляторів. 16:30. Приїхав додому. Дивимося, що у нас по виробленню електроенергії. 52 вольта, 0,1 ампер, 7 Вт, коротше, вже нічого не заходить. Проте за сьогодні акумулятори зарядилися з 27,1 до 27,7. Тобто 27 навіть 8. З другого поля заходить всього-навсього 1,5 ампера. Ну, вже вечір, сонечка вже немає. Сьогодні почав уже підготовку, скажімо, до закладки майбутнього фундаменту вітрогенератора. Ось таку арматурку. Це у нас 28 арматура. На її нарізали різьбу на 24 10 см. Я думаю, в принципі, цього для регулювання має вистачити. Всього у мене таких буде по три арматури на кожну стієчку. Не знаю, чи вистачить 10. Якщо не вистачить, то напишіть. Поки ще є можливість, то переточимо, скажімо так, от 10 см різьби.
Чи вистачить цього для регулювання мачти, коли вона там буде туди-сюди нахилена? Якщо ні, то можна тут ще декілька сантиметрів нарізати. Також по ходу показую, чим займаюсь. Як бачимо, там бордюрчики вже встановлені. І продовжую ось так. Тут, де в мене були натягнуті шнурочки, продовжую укладку бордюрів. Ось так це виглядає. Викопана траншея. Потім засипаю туди десь 2 см щебіночки, просипаю все цементом з відсівом і вже зверху кладемо ось так бордюр і конкретно його ось такою пірамідкою закидаємо, ну, растворчиком. Ну, поки що все, буду працювати далі ось туди. Перевірка даху, перевірка панельок. І поки я тут насолоджуюсь от таким красивенним заходом сонця, нагадую, що треба підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і написати коментар на підтримку каналу. Все, дякую, а я спостерігаю ось цю красу. Настав ранок суботи, почали ремонтно-відновлювальні роботи. Ми сидимо на альтернативі. Переключився. Зараз тут буде божественний звук Пі. Як бачимо, цей безперебійничок теж працює. По виробленню енергії, на вулиці зараз пропікає. На вулиці похмуро. З панельок заходить 128-129 вольт, 0 ампер, 0 Вт. Коротше, не може воно підключитися ніяк. Заряд акумулятора 27,8. З цього ж поля, з допоміжного, заходить 8 ампер. Так що поки що сидимо, подивимось, що до вечора. Якраз батарейки бере 5-6 ампер. Ну і це поле перекриває повністю 8 ампер. Так що поки що десь ось так. На інверторі прихід показує 0,2 ампера. Мені стало цікаво, взяв струмові кліщі, зараз підемо там на вході, поміряємо, що ж все-таки зараз іде з панелек. По нулям заміряємо. 1 ампер заходить. Це у нас плюс. Це у нас мінусовий. Ну, 0,97. Майже те саме.
0, ну, 1 ампер. Тобто сам інвертор, виходить, нам прибріхує. Ну, там ми мали 1 ампер, тут показує 0,1. Тобто ця аксіома, вона трішки неправильно показує, коли заходить низький струм. Ну, 23 Вт показує. Так, ввечері я ще не знімав. Як чуємо, там гуде генератор, значить мережі у нас нема. 18:00. Виходить уже 10 годин, як у нас немає мережі. В принципі, у нас все стабільно, все працює і бачимо, котел хату гріє. Так, 50 вольт, ну вже нічого не заходить, 18:00, тобто вже сонечко зайшло. На батарейку нічого, 28. Короче, навіть встигло трішки зарядити акумулятори. З цього поля теж нічого не заходить. Ось ці акумулятори пропрацювали, ну, з самого ранку 8 як виробили, так вони і перейшли на акумулятори. І на даний момент, що ми маємо? 12,18, тобто 12,2 майже. Це цілий день працює ось цей котел та відеонагляд. Тобто я вже знаю, що у мене як мінімум на 10 годин запасик є. Ну, звісно, коли будуть морози, то розхід буде в котла більший, так як він частіше буде включатися на роздув. Ну, а так, приблизно ось так. Неділя, 12 дня. Вийшов на вулицю. Як бачимо, у нас сьогодні є вітерець, є сонечко, але таки досить прохолодно. Зараз подивимось по виробленню на даний момент. Також я вчора там почав розмічати, скажімо, місце під майбутній фундамент. Покажу, що і як, може десь щось підскажете і так далі. Ну і в принципі все. Колектор поки що на даний момент працює. Думаю, вже через там 3-4 дні обіцяють вже заморозки. То, думаю, наступне відео вже може буде про те, як я його розбираю. Ну, а поки не забувся, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, ну і напишіть коментар на підтримку каналу. Все, дякую, якщо це зробите. Покажу, що хоч панельки мої щось видають, а то все похмура погода, похмура погода, нічого не видають. Ну а дивимось на даний момент. З панелек заходить 253 вольти, 6,5 ампер, 1,6 кВт. На батарейку йде 35 ампер кіловат. Заряд акумулятора 28,7. По споживанню 600 Вт, але там плюс-мінус, тому що працює пральна машинка, буває там і 2 кВт, буває так 600, короче плюс-мінус. І з цього поля у нас заходить 22-23 ампери.
Хто нещодавно на каналі, просили розповідати, з яких панелей що заходить. На біленькому інверторі Axioma заходить ось цих панелей. Тут у мене по номіналу 2,7 кВт. На маленькому чорненькому контролері це панельки, які встановлені на будинку. Тобто це виходить оце поле, це в мене західне поле, там 1 кВт. Потім оце південне поле, там 400 Вт, і ще є східне з тої сторони, теж 1 кВт. Тобто все разом виходить там 2400 і на цьому даху 2700. Також є маленьке поле з трьох панелей 150-х над моєю еколавкою, які заряджають ось ці лужні акумулятори, які, до речі, вже на них показує 16,7, тобто заряджені. І ось так вони стоять, потихеньку булькають. Перед зимою, до речі, треба буде ще раз перевірити, що в них там по воді. По новому місцю для вітрогенератора. Ось так почав розмічати в такому положенні, і туди ходять мотузки. Їх погано буде видно, але якщо придивитися, то є мотузочки, які сходяться ось на тій точці. Туди, скажімо, 18 метрів. І тут ось таке розташування. Ось так натягнув мотузочки. В принципі, все вирівняв. Ну, таке положення саме краще, в принципі, можна її ложити в ту сторону, але там картошка росте і так далі. А тут, в принципі, сад і майже нічого не заважає. Тут посадив молоденьку яблуньку. Крізь цю яблуньку все, ну, скажімо, чотенько проходить. Тут стоїть вулик, але він передвинеться туди. І росте ось така шовковичка, точніше шовкун. Йому вже, напевно, років 4-5, а на ньому жодного разу ягодок не було, тому його можна спиляти. Ну, а тут ось так йдемо по шнуркам, по шнуркам, по шнуркам, по шнуркам. Ну і сходимося сюди в центральну точку. Ось так теж забитий кілочок. Ну і маємо, з цієї сторони, я думаю, буде лучше видно, так як сонечко світить. І до тої точки ми маємо 18 метрів. Тобто, в принципі, вона і буде складатися, коли буде перелом. Там можна буде забетонувати десь на краю, скажімо, під тельфер, під лебідку і так далі. Ну, поки що десь отакі плани. Так, а ну хто що, може помітив таке критичне, підказуйте, поки не почав копати ямки. Плюс 13. І бджілки вирішили трішки політати. На вулиці сонячно, тому ось так вони пішли на обліт. Можливо, це вже і останній обліт в цьому році, а можливо, ще будуть теплі дні. Але по прогнозу вже бачимо, що тепла, ну, скажімо, має вже не бути. Ну і вітрячок.
В принципі, він працює, але вироблення енергії так собі, скажімо, не дуже. Думаю, коли його перенести туди, то буде працювати він набагато краще. Стою, дивлюся на свою розмітку, згадав, що треба вас запитати. Коротше, в кого є, скажімо, цей бур, який робить розширення внизу. Виборити то, в принципі, не проблема, я думаю, бур можна зробити. А ось цей самий, який робить внизу розширення, таке по типу грибочка. Там вже трошки конструкція, скажімо, складніша. Та й не хотілося б його робити, можливо, у кого є. Пришліть мені в оренду за пару літрів меду. І вам добре, і мені добре, щоб не робити. Поки я ще не починав все робити, але так думаю, потрошку-потрошку стягую, прорахував, якщо в мене буде яма 350 мм шириною, 2,5 метри глибиною, то це в мене виходить 0,96 куба бетону. Тобто на три опори це в мене буде там 3 куба, а 3 куба це біля 5-6 тонн ваги. Коротше, поки якось так. Планую. Хожу, дивлюсь вокруг. Роботу не роблю, а хожу і розглядаю, що як. Можливо, щось помічу, щоб вам показати і самому щось в голову прийшло. День не пройшов даремно. Уже доробив бордюрчики, скажімо, там від краю і повністю сюди. Засипали землею, посіяли газонну травичку, хай все проростає. На таких годинники вже перевели, то темніє раніше, отже скоро вже йти додому відпочивати. Все, на цьому буду завершати відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пам'ятаємо: вподобайка, коментар і підписка. Все, пока-пока і до зустрічі на каналі.